Шановні друзі, усім вітання. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до перегляду та прослуховування подальшого ефіру нашого на Фабриці новин. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. В цьому інтерв'ю ми не будемо говорити про підозри Юлія Тимошенко, не Юлія Тимошенко, Батьківщина, хабарі, голосування за десятку за правильні закони, плівки оприлюднені НАБУ. Зрозуміло, що це нам всім дуже неприємно. Я навіть не можу осягнути, наскільки неприємно чути і бачити бійцям, котрі перебувають на передових позиціях. Ми будемо говорити про інші питання нашої обороноздатності, які теж, вочевидь, не, скажімо так, не позбавлені корупційного певного забарвлення. Це питання захисту енергетики, але, знову ж таки, не про корупцію, а про що робити далі, які плани противника в цьому контексті, безпекові плани. От, власне, експерт в галузі державної безпеки, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло долучається до нашого ефіру. Дмитре, добрий день.
Вітаю, пане Василю, радий бачити.
Навзаєм. Ну, дивіться, те, що роблять росіяни, ми передбачали, розуміли, може, не завжди як країна готувалися до цього, але вони поробили блекаут спочатку в Одесі на 3 дні, потім було Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, і продовжується теж Запоріжжям, Дніпром і Кривим Рогом. Київ, 3 атаки були, третя з яких минулого тижня, наприкінці минулого тижня, справді призвела до дуже складних наслідків у столиці. Вже навіть зараз лунають заяви деяких і народних депутатів, і представників Міністерства енергетики про те, що, можливо, доречно в якійсь осяжній перспективі справді виїжджати зі столиці, по суті підтверджуючи, говорять слова київського мера Віталія Кличка, який в перший же день це сказав. Ну, тим не менше, не про заяви, а про от реальні... Я дуже не хочу, щоб це сталося, умовно кажучи, блекаут з Києвом, але якщо це станеться, якщо ми, умовно кажучи, отримаємо, ну, наприклад, відсутність світла на декілька діб поспіль, коли люди, ну, реально максимум павербенки десь на заправках зможуть зарядити. А до чого це може призвести в такому випадку, от якщо розцінювати, тут же ж як важливо, коли дивишся якісь цілі, задачі противника, от він хоче цього досягнути. Наприклад, він досягає ось такого, і він же розрахований якийсь результат, до чого це може призвести, Дмитро?
Тут приціл росіян досить таки чіткий. У них знову немає якихось великих зрушень на фронті. Ми розуміємо, що є далі повзучі тарганячі просування. Ми розуміємо, що низькі температури в тому числі затримують ворога, погані погодні умови в тому числі обмежують роботу його тих же FPV-дронів, наступальні дії його піхоти, зникла зеленка, і відповідно для росіян це так само виклик, і вони переходять на зимові рейки. І тому вони зараз дійсно основний акцент переводять саме на критичну інфраструктуру. Що вони хочуть досягнути, це те, що вони, власне, вже точково досягали. Це коли в окремих містах люди, звичайні громадяни, начитавшись, очевидно, телеграм-каналів чи налиставшись сумнівних тіктоків, виходили і перекривали дороги якраз після кожного такого масованого обстрілу, вимагаючи, щоб влада, цитую, включила світло. Відповідно, коли енергетики працюють 24/7, щоб повернути тепло електрокомунікації, ну от якраз вони хочуть це зробити більш масово. Якщо це стосується Києва, щоб відповідно ці протести, страйки похопили столицю, щоб була влада розбалансована, і це так само тоді поставити під легітимність вище військово-політичне керівництво України, щоб показати, ну от бачите, офіційний Київ не контролює ситуацію у себе в країні, що люди втомилися від війни, що це Зеленський не хоче приймати умови мирного договору, а чим він поганий, і знайдуться одразу підспівувачі у нашому парламенті. Я нагадаю, що коли були 34 пункти Віткофа, той же Льоша Гончаренко зробив фальшстарт, коли сказав, що в принципі це нормальні умови, потрібно їх підписувати. Ну і це є основною ставкою. Чи вдасться це росіянам досягнути масового? Ні, я думаю, що не вдасться. Все-таки це не перша зима, коли нам так тяжко. Я нагадаю, що перша зима також була дуже важкою, тоді було по декілька днів світло було відключене. Ну і так само це буде великий виклик для міської влади, для військової адміністрації, щоб відповідно оперативно розгортати і мобільні пункти, де люди обігріву, де люди відповідно могли пересидіти всі ці холоди. Тобто для нас абсолютно нічого не міняється. Середина зими, відповідно, потрібно протриматися іще половину, і однозначно русня буде лише нарощувати свої удари. На жаль, вона має темпи виробництва тих же безпілотників, як типу «Шахед» і «Гербери», а «Гербери» – це вже не дрони-обманка, всі вони оснащуються бойовою частиною, як мінімум 5 кілограмів, вони удосконалені. Повітряні сили демонструють великий відсоток все одно збиття дронів, а найбільша проблема у нас залишається це саме балістика і аеробалістика росіян. Ну, тому що самі ці ракети удосконалені, китайські спеціалісти, якісь китайські технології з ними попрацювали, вони стали більш точніші, вони стали більш стійкі до засобів радіоелектронної боротьби, вони запускаються по квалі балістичній траєкторії. Це, грубо кажучи, коли перед заходом на ціль ракета робить ривок і наносить удар дещо з іншого боку, а враховуючи, що ми їх можемо збивати лише САМПТІ, які у нас дуже мало, і Петріотами, ракетами ПАК-3, яких так само у нас є недостатня кількість, а щоб збити таку ціль, потрібно витратити як мінімум 2-3 ракети, щоб досягнути результати. Ми собі, на жаль, такої розкоші не можемо, плюс Петріоти розміщені для прикриття критично військових об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури.
Ну, до речі, ви бачили історію з Харковом, що, до речі, постукай по дереву, Харків не те, щоб минає повністю ця вся загроза енергетична, але ми не бачимо таких великих проблем з Харковом. Знаю, що місто дуже серйозно готувалося до цієї загрози з 22-23 року, коли там були якраз такі ось такі блекаути. Але нещодавно писали про таку інформацію, що, ймовірно, під Харковом було вперше збито балістику. Тобто, можливо, справді і там патріоти з'явилися або якісь інші способи.
Я думаю, що там точно з'явилися Петріоти і інші способи, і ми так само інтегрували наші совєтські системи, Буки, С-300, як називають самі бійці повітряних сил, Франкенбуки, які використовують багатоцільову ракету АІМ-9 і Ріа-7 Сі Спаров, яка була ракета морського базування в першу чергу. Скажімо так, вказівки Київ давав, ну, як мінімум, ще від попередньої зими, щоб дбати про енергоефективність. Питання і кадрового складу, питання кадрового складу чиновників залишається особливо гострим. Бачите, Харків не забив болт на цю проблему, Житомир так само вийшли дуже цікаві матеріали, не забив болт на цю проблему, ну, інші чиновники.
Ось, до речі, матеріали про Житомир, вони вийшли ще, насправді, на початку 25-го року. Тобто це ще давня дуже історія Житомира.
Абсолютно. Тобто, якщо працювати, якщо думати про проблеми свого міста, то очевидно, що можна підготуватися і до цієї проблеми, ну і відповідно щось робити. З чим займається міська влада на чолі з Кличком? Ну, питання відповідно відкрите, я не знаю. Можливо, щось і було зроблено, але, можливо, враховуючи, що Київ багатомільйонник, цього було недостатньо.
Ну, я тут з вами, до речі, не згоден, тому що дивіться, те, що навіть, ну, я просто спілкувався безпосередньо з енергетиками, якщо зараз дивитися, як навіть погано, але відновилося тепло за рахунок після ураження всіх ТЕЦ, за рахунок мобільних котелень все сталося, тобто влада готувалася до цього, як не крути, і зливала, і була координація управлінських компаній ОСББ по злиттю води з системи опалення, тобто все це відбувалося. Ну а по світлу тут об'єктивно треба сказати, що Київ – це, даруйте, взагалі не Житомир, це в десятки разів більше, ніж Житомир, споживання електроенергії, яке Київ не спроможний сам собі згенерувати.
100% буде питання виклик для міської влади, буде питання виклику до ДСНС. Чому так? Я намагався роз'яснити, тому що неспівмірні зараз сили: Україна з обмеженою допомогою, Росія і КНДР прямо з нами воюють, Китай всіляко підтримує і удосконалює російську зброю, тестуючи її в тому числі для власних потреб. Ну, питання Ірану зараз поки що можна взяти за дужки. Тиск на нас і наші можливості, на жаль, зараз є просто-напросто неспівмірні. Тому, окрім як триматися і думати далі про свою енергоефективність, тут мало до чого зможеш закликати громадян.
Ну, тут варто, звісно, в такому інформаційному ключі, коли ми вже працюємо і висвітлюємо громадянам якісь певні речі, я це теж намагаюся робити. Та, звісно, безперечно, у нас є величезна наша проблема, але нам треба говорити про те, що... Бо я просто передбачаючи, я знаю всі ці коментарі, я знаю, як люди пишуть, я знаю, як люди реагують. Українцям прагнення є і бажання, що коли прилітає по Києву, коли відбуваються удари по Запоріжжю, Дніпру і Одесі, що просто Москву спопилили.
Напевно, в багатьох таке справедливе бажання спопеління Москви, але, ну, знову ж таки, ресурси, треба зважати на них. Ми завдаємо ударів. От буквально позавчора в ніч був удар по військово-промисловому об'єкту, наприклад, Таганрог, Атлант Аеро, дуже важливе підприємство у виробництві російських фронтових безпілотників «Молнія». Воно було уражено і за всією очевидністю було уражено ракетами типу «Нептун», тому що там добряче прилетіло по цілому цеху, з того, що було видно на відео, на фото тих уражень. Ну, от я навіть зараз долучу одне із фото того, як виглядав Атлант. Але, ну, бачите, я не знаю, от якби давайте проговоримо з цього, які ваші міркування. Я не знаю, як пояснювати людям, що може навіть не Москва нашим є об'єктом такої, має бути ударної міці, хоча справедливості і чисто по моральних відчуттях зрозуміло, що люди прагнуть просто цього зла серцю противника, але ось це значно важливіше насправді.
100%. Чому не Москва? Москва перенасичена системами протиповітряної оборони. Там підтягнуті їхні буки, їхні системи С-300, С-400, С-500, яких, на щастя, у росіян дуже мало. Там панцирі, до яких підготували підвищення. Тобто це багатошарова система, яка просто-напросто перекриває одна одну. І те, що особисто говорили офіцери Генерального штабу, щоб завдати більш-менш ефективний удар по Москві, як мінімум потрібно запускати до 1000 дронів за одну повітряну атаку. Ми розуміємо, що ми вийшли на непогані темпи виробництва, тому що ми розуміємо, що кожен приліт, який ми бачимо на кадрах наших дронів, на нього один припадає як мінімум 9 збитих дронів. Це дуже груба цифра, але ефективність дронів зараз складає приблизно 10%. То потрібно більше задуматися, чи нам потрібні саме ось такі акції відплати для того, щоб, власне, ну, тобто заспокоїти суспільну думку громадян, чи нам потрібно все-таки далі виносити нафтогазовий комплекс росіян, а прибутки від нафти впали на 24%, плюс робота наша по знищенню танкерів, плюс затримання танкерів американцями. Ну і все це, власне, має призвести до того, щоб Росія втратила ці спроможності. Ну, тому що будь-який власник танкеру декілька разів подумає, враховуючи загрози, чи ставати йому частиною цього флоту, отримуючи живі кошти, чи це просто-напросто може бути останній рейс. Концентруватися, власне, на цьому, концентруватися на таких об'єктах, тому що «Молнія» – це велика проблема для сил безпеки і оборони. Він має непоганий запас ходу, він має дальність в 30-40 кілометрів, він має бойову частину, як мінімум 5 кілограмів, і за рахунок дешевизни приблизно в 300-400 доларів його так само можуть росіяни складати на своїх фронтових позиціях. Те саме стосується і виробництва комплектуючих цих підприємств для «Оріонів». «Оріони» – це вже більш серйозні безпілотники, які предназначені для розвідки.
Дмитре? Так, щось у нас...
200 плюс кілометрів з можливістю
Ви є, бо вас перебивав зв'язок. Не чути.
з можливістю ходу приблизно в 200-250 кілометрів, але проблема вся в тому, що до цих Оріонів підв'язують росіяни і ракети класу повітря-повітря, і навіть більш потужні авіаційні бомби, ну, те, що переробляється з кабів, невеликої потужності, але однозначно це, ну, становить велику проблему, тому що це середньовисотний дрон. Тому порушення ланцюгів виробництва і знищення таких підприємств, воно так само є ну, дуже і дуже на часі. Крім того, в тому ж Таганрозі було уражено підприємство, яке займається розробкою літаків, переважно морського базування і радіолокаційних літаків, тих ж А-50, яких у росіян після операції «Павутина» так само поменшало. Ну, тому, власне, ми намагаємося використовувати зараз найбільш ефективно не тільки нашу дронову, а й ракетну складову. Тому що, скоріше за все, йде мова про «Нептуни», переобладнані для наземних ударів з бойовою частиною приблизно в 150 кілограмів, дальністю ураження в десь 300 кілометрів. І це, ну, дуже великий показник, коли в атаках беруть військово-морські сили України. Можливо, так само використовувався довгий «Нептун», там, враховуючи засекреченість інформації, бойова частина може коливатися з великим розльотом від 300 до 1000 кілограмів і з дальністю ураження від 700 до 1000 кілометрів. Тому ми концентруємося на цьому, ми концентруємося на асиметричних відповідях, які в першу чергу зменшують у росіян кошти на війну і зменшують її технічні спроможності. Тому ми бачимо, що після кожного такого удару, так, не такі масовані, але і потужності наші, і потужності росіян не порівняти. Все-таки ми проводимо ці акції відплати.
До іншого питання, яке поруч із, безперечно, далекобійними ударами, ракетами. Я думаю, що перед Михайлом Федоровим, який сьогодні перед усіма захищає свій десь план як міністра оборони і в Раді, зокрема, перед ним стоятиме, безперечно, цей виклик досягнення наших ракет, навіть не їхньої далекобійності, а їхнього існування, масовості існування. Тому що «Нептуни», всі говорять, вони дуже хороші, але їх небагато. Так от Федоров, виступаючи сьогодні у Раді, висловився на тему мобілізації, в тому числі. Це другий такий важливий пласт проблемних наших питань. Тобто одна сторона медалі – це, власне кажучи, засоби, якими знищувати противника, інше – це люди. І це не менш важлива складова всього процесу. Давайте послухаємо коротенький епізод з виступу Михайла Федорова за трибуною Верховної Ради, що він сказав з приводу мобілізації. Дмитро.
Хочу бути реалістом. Міністерство оборони потрапляє в мої руки з мінус 300 мільярдів, 2 мільйонами українців, які знаходяться в розшуку, і 200 тисяч СЗЧ. Тому нам потрібно вирішити, зробити нашу домашню роботу щодо тих проблем, які є сьогодні, для того, щоб можна було рухатися далі.
Отже, він говорить чітко: 2 мільйони людей, які перебувають у розшуку, і 200 тисяч осіб в СЗЧ. Тобто, нарешті, ці цифри, по суті, що озвучені на офіційному рівні, немає цих от маніпуляцій. 300, мільйон людей в СЗЧ. Кандидат міністра оборони, ще виступаючи з трибуни Ради, каже: 200 тисяч СЗЧ, 2 мільйони в розшуку. Про це говорить і Кирило Буданов. Він збирав нараду з приводу питання роботи ТЦК і також з питання СЗЧ. Дмитре, як ви гадаєте, які перед ними, от що вони можуть зробити? Ну, тобто, щоб це не було просто поговорити та розійтися. Що реально ці двоє можуть зробити з цими двома дуже серйозними проблемами, якщо говоримо про особовий склад, про людей?
Про особовий склад, про людей – це система контролю і моніторингу, тому що ті, з ким я спілкувався у Генеральному штабі, прямо говорять, що великою проблемою однієї з це і нелюдське часто ставлення до мобілізованих, і потрібно міняти підходи і контролювати цей процес. Друге, це в тому числі корупційна вертикаль по ТЦК, коли там дехто на місцях може відкупитися або купити собі часу від мобілізації. Третє, це цифрова складова, коли, відповідно, ну, потрібно вводити якісь більш інтегровані системи контролю, власне, за людьми, які ухиляються від мобілізації. Це велика проблема, і, відповідно, сказати, що тут будуть і хороші рішення, ні. В умовах нашої війни тут будуть постійний вибір між поганими і дуже поганими рішеннями, але однозначно перебирати контроль над всіма цими процесами і, відповідно, намагатися їх як мінімум змінити чи мінімізувати, це так само буде дуже великий виклик. Стосовно СЗЧ потрібно думати варіанти і підходи, власне, до того, як швидко повертати цих людей назад у стрій, тому що теж дуже часто ці проблеми є, через виснаження і перевиснаження, і потрібно далі розбудовувати систему ротацій для бійців. Друге, це так само, як там, що може бути гірше для військовослужбовця, ніж росіянин, це командир Довбограй. І це так само проблема, яка потребує моніторингу, контролю, в тому числі і цифровими способами. У нас є резерв плюс, у нас є армія плюс, і розвиток подальшої екосистеми цих додатків, це так само буде теж великим викликом для Федорова. У нас є зараз темпи мобілізації, які озвучив президент, це 30 плюс тисяч новобранців щомісяця. Є частка людей, які тікають із навчальних центрів, і це набагато більший відсоток, і набагато менший відсоток – це люди, які тікають із діючих військових частин, які провоювали якийсь певний період. То так само думати над механізмами повернення цих людей у стрій, як максимально комфортними умовами повернення, тому що багато з них, більшість із них все-таки не хоче мати на собі кримінальну відповідальність, особливо якщо людина Провоювала рік, один, два, три, заплатила за це своєю кров'ю, ну і відповідно вийти на фінал із людиною із кримінальною справою, ну повірте мені, мало кому хочеться. І я особисто зустрічав різних людей там впродовж свого життя, які в СЗЧ, там, не знаю, в тому числі і в сфері обслуговування, і вони прямо говорять, що я з радістю повернувся, але потрібен ось оцей шлях, що там не буде так, як раніше. Це проблема, це однозначно потрібно буде вирішувати. З такою проблемою не зіштовхувався ніхто. І за, можливо, лише американці під час В'єтнамської війни. Ну і, відповідно, війна у нас триває на виснаження. І в наша добровольча хвиля, як би там не було, вона закінчилась в 22-23 роках. Тому питання рекрутингу і пріоритизації цієї теми як розбудови системи саме добровільного набору тими інструментами, якими там володіє Український центр безпеки і співпраці, який займається цільово цим питанням понад рік, і наша робота дала додаткові тисячі людей у військо. І хто буде говорити, що ні, люди вже не йдуть, і все, і добровільно ніхто в армію не прийде, вибачте, все це маячня. До людини потрібно достукатися, людині пояснити.
Ну і я принагідно, ви далі розповідаєте, я принагідно просто покажу на ваше прохання QR-код. Це QR-код, за яким можна перейти на сторінку рекрутингу окремої президентської бригади. В дописі до цього відео теж детальніша інформація про це.
Так, дуже дякую, пане Василю. Там, до речі, в них багато бойових і небойових вакансій, в тому числі в підрозділах протиповітряної оборони, які збивають шахеди дронами. Тому хто боїться потрапити в піхотні підрозділи, звертаю увагу, тому що в цих підрозділах так само є велика недостача людей. І от розбудова системи рекрутингу і, власне, масштабування нашого досвіду, інших успішних досвідів, те, як рекрутує людей той же третій армійський корпус, який довгий час закривав потребу з поповнення своїх лав саме добровольцями. От потрібно його масштабувати на всі сили безпеки і оборони України, тому що це єдино можливий шлях набуття нашої стійкості, навіть в умовах припинення вогню. Армію потрібно буде переводити на контрактну основу, і мають цього року запрацювати нові контракти з більшими виплатами, ніж для мобілізованих, і до цієї роботи особливу роль відіграв заступник керівника ОП Павло Паліса щодо впровадження цих контрактів. Ось туди потрібно дивитися держава, паралельно вирішуючи поточні мобілізаційні проблеми, бо від мобілізації ми не можемо відмовитись, вона зараз дає основний притік поповнення новобранців, але розбудова цієї системи, удосконалення роботи рекрутингових центрів – це наш єдино можливий шлях втримати велику чисельність армії у довгостроковій перспективі.
До речі, Михайло Федоров, виступаючи у Верховній Раді, він також сказав про те, що ми першими у світі створили дрони-штурмовики, таке явище, які нещодавно брали участь якраз таки в деокупації Куп'янська, зачистці Куп'янська, дрони-штурмовики. Тобто це теж те, про що ми багато говоримо, як елемент ну, убезпечення, не заміни, заміна – це погане слово, але убезпечення піхотинця на полі бою, на надзвичайно складному полі бою, котре зараз існує, яке, мені здається, що зараз ніхто живий виживати на полі бою не зуміє, не зможе, все дрейфує справді або в такі от економічні обстріли тилів, або в безпосередньо такі роботизовані бої на передовій. Це дуже важлива насправді історія. Ну, в такому контексті, от я справді хотів переговорити про те, що війна йде в таку тилову складову. Ми вже частково зачепили цей весь процес з вами обговорення, Дмитре. Тилова складова, куди це все дрейфує, вона в тому числі передбачає те, що фактично воюють ще більше, ще інтенсивніше економіки країн України, з іншого боку, ну і не тільки України, будьмо відверті, нам якби 90 мільярдів Євросоюз не виділив би, то ну, нам би не те, що було б важко, ми би не встояли. І це теж треба визнавати, що цей ресурс у нас так само є. З іншого боку, Росія, Китай, і тут постає питання, і ми вже знову ж таки про це частково почали говорити, тобто нам потрібні ракети для знищення цієї тилової економіки, нам потрібні люди, вирішення системної проблеми мобілізації, але загалом потрібна мобілізація як такої країни. Ну, тобто формат, який існував у 22-му році короткої війни на, ну, не на 2-3 тижні навіть, давайте вже не будемо збиткуватися, але короткої війни він не працює. Треба переглядати ці формати, тому що, і тут я хочу на завершення нашого обговорення перейти на таку тему. Мені принаймні так видається, що світ дуже стрімко, він уже не дрейфує, він уже на доволі потужній інтенсивній швидкості йде до глобального конфлікту. Назвімо його Третя світова, не Третя світова, але він йде до глобального конфлікту. Навіть це те, що робить, говорить Дональд Трамп, навіть лише в найгірших снах можна уявити потенційні його, не знаю, наступи на Гренландію, воєнні операції. Ну, це, по суті, це більш ніж світова війна. У вас є таке відчуття, що 26-й рік, або от те, що зараз відбувається, неважливо, 26-й, 26-й, 27-й рік, загалом ми перебуваємо на початку процесу розгортання глобальної війни?
Тут питання риторичне, а чи ми впевнені, що Третя світова вже не почалася, і чи історики в майбутньому не скажуть, що початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації – це і був, власне, початок Третьої світової, поки що з країни, які претендують на глобальне лідерство, таким чином просто-напросто готуються, тестуються і випускають свою пару. Це так само питання риторичне, і про це ми зможемо дізнатися лише в майбутньому. Та система, яка була встановлена після Другої світової війни, та система стримувань і противаг, вона розвалилася. Розвалилася вона фактично ще в 2014 році.
Коли американці нас, ну будьмо відверті, просто злили після окупації Криму, віддавши проросійсько орієнтованій Ангелі Меркель врегулювання російсько-української війни, ну і все це призвело до ще більшого повномасштабного вторгнення, яке в тому числі загострило усі конфлікти. Ну, сама лише Росія за час війни змушена була піти із Кавказу, і тому питання Чечні, і що буде там відбуватися після смерті Кадирова, смерть Кадирова – це лише питання часу, є відкритим. Росія пішла із Сирії, відповідно, Росію пішли із Венесуели, і, повірте, такий ланцюжок, власне,
Ну, філософське питання, знаєте, смерть будь-кого із нас – це питання часу, насправді.
абсолютно, но я не думаю, що в ситуації з Кадировим це, скажімо так, коротко чи довгострокова перспектива. І коли хтось починає говорити, що він знає, як там все відбудеться, проявляти експертизу, ну, м'яко кажучи, десь кривить душею. На жаль, дуже багато невідомих в оцій всій конструкції. Тому так, американська адміністрація і Трамп хоче швидкого вирішення проблем, він на цьому грав, власне, для своєї аудиторії і, скажімо так, де не можуть проявити інші країни силу або не мають можливості, він її проявляє. Те, що, власне, відбувається з Європою, це якраз наслідок десятків років пацифізму, це наслідок політики, в тому числі з 2014 року, підтримки Російської Федерації технологіями, не дивлячись на санкції, працювали західні компанії на російську оборонку, що говорити, якщо перші навіть ті ж БМП-3 російські, які вторглися на територію нашої держави, були обладнані французькою оптикою, іншими складовими. Тобто світ глобально сам до цього призвів. Чи це стоїть на порозі переділу сфер впливу силового, і чи під цей шумок Китай не задумає почати військову операцію стосовно Тайваню, теж питання риторичне. Можливо, це станеться в найближчі роки, але я не думаю, що це станеться в найближчі місяці, тому що зараз Китаю потрібно ще більше набрати потужності, в тому числі за допомогою порівняно дешевих російських вуглеводнів. Але те, що загострені, задавнені питання постають з новою силою, це факт. І ось оця естафета саме застосування сили і набуття саме спроможності за допомогою права сили, однозначно воно вже вийшло на перший план.
Ну що ж, будемо на тому, напевно, ставити крапку. Дмитре, дякувати буду вам за долучення до цього ефіру.
Дякую вам.
Ми завершуємо це, зокрема, і тим, що констатуємо всі ті речі, які ми обговорили. Вони зараз стають викликом нового міністра оборони Михайла Федорова, офіційно призначено 14 січня сьогодні на позицію, на посаду міністра оборони. Верховна Рада підтримала це рішення. В принципі, як не дивно, чи не вперше, насправді, от реально, чи не вперше за останні рази діяльності або останні Останні випадки такої голосувань з боку Верховної Ради ми бачимо єдність серед різних фракцій та груп. Тобто жодного голосу проти, є 8 голосів щодо утрималися, не голосували певна кількість голосів і абсолютна більшість на підтримку Михайла Федорова на цій позиції. Тобто це демонструє величезний кредит довіри, величезну віру в нього та його методи, як одного з найефективніших, безперечно, міністрів нинішнього уряду, і велику відповідальність, яка до нього тепер лягає. Тобто він декларував зі сцени парламенту, з трибуни парламенту дуже серйозні, дуже серйозні речі і про, власне, як я сказав, і про технології, і про паперову армію, з якою будуть боротися. Він сказав, що антикорупція, ті, хто крадуть на оборонних технологіях, вороги для нього особисто і для нового Міністерства оборони. Він пообіцяв розвиток українського ВПК, вивести його на новий рівень, що, мовляв, Defense Tech стане ключовою індустрією України. Величезна нова, свіжа, цікава сторінка з'являється в нас зараз в перспективах воєнного розвитку для нашої держави. Я дуже вірю, сподіваюся, думаю, як і ви розділяєте це. Ну і як ви, шановні друзі, глядачі, наші слухачі, якщо розділяєте ці очікування і позитив цей, то напишіть про нього у коментарях.
100%.
Вам же, Дмитре, ще раз дякую. Бувайте здорові, на все добре та до нових зустрічей.
Дякую вам.
Друзі, дякую вам. Поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. Бувайте здорові, на все добре.